Вітаємо! Це «Про страхування» від Національної асоціації страховиків України. Сьогодні у нас 13-й випуск, і ми занурюємось у, знаєте, такий етап, про який не завжди говорять, те, що відбувається до підписання договору страхування.
Доброго дня. Так, цей етап називають переддоговірними відносинами. Може, звучить трохи формально, але насправді це, надзвичайно важлива річ.
І новий закон про страхування разом з постановами Нацбанку, я так розумію, приділяють цьому етапу величезну увагу.
Саме так. І недаремно. Розуміння прав та обов'язків ще до підписання – це, власне, запорука того, що вибір буде усвідомленим і що потім не буде якихось, неприємних несподіванок.
Отже, наша мета сьогодні розкласти все по поличках. Так, щоб кожен почувався впевненіше, обираючи страховий захист. З чого почнемо? Який тут головний, так би мовити, принцип?
Головний принцип, який закладає закон, дуже простий і логічний. Страховий продукт має відповідати потребам та вимогам клієнта. От прям конкретного клієнта.
Ага, тобто не можна просто, скажімо, запропонувати щось стандартне, бо воно є, чи те, що зараз, вигідно продати.
Точно. Страховик чи посередник-агент, наприклад, він зобов'язаний спочатку з'ясувати, а що ж людині насправді потрібно, які ризики її турбують, які в неї очікування.
І як це з'ясовується на практиці?
Можуть запропонувати заповнити заяву або анкету, чи просто поставити низку запитань під час розмови. Це не формальність, це справді важливий крок.
Тобто, якщо пропонують таку анкету, до цього варто поставитись серйозно?
Безумовно, відповідати чесно, повно, бо від цього залежить, наскільки влучним буде підібраний захист. Якщо щось приховати чи не договорити, потім може виявитися, що важливий ризик не покритий.
Зрозуміло. Значить, спершу з'ясовуємо потреби, а потім інформація. Ви казали, закон виділяє якісь блоки інформації.
Так, умовно можна говорити про три великі блоки, три масиви даних, які клієнт має право отримати ще до того, як поставить підпис.
Давайте розбиратись. Перший блок – це про саму страхову компанію.
Саме так. Інформація про страховика. Стаття 86 закону це регулює. Перед підписанням клієнт повинен знати, по-перше, базові речі.
Це які?
Назва, адреса.
Так, повна назва, місце знаходження, контакти, код ЄДРПОУ – це унікальний номер компанії в реєстрі, щоб чітко розуміти, з ким маємо справу.
Логічно. А що ще важливе? Мабуть, те, чи може компанія взагалі страхувати.
О, це критично. Тому закон вимагає надати відомості про ліцензію.
І тут увага, дуже важливий момент. Не просто сказати «ліцензія є», а вказати, як перевірити її актуальність.
Тобто дати посилання на реєстр Нацбанку чи щось таке? Наприклад, так. Щоб людина могла сама зайти і переконатись, ліцензія чинна і саме на той вид страхування, який їй пропонують. Це, знаєте, така собі фінансова гігієна.
Слушно. Що ще входить до цього блоку про страховика?
Має бути інформація про перелік послуг, які компанія може надавати додатково на запит, і про умови консультування, також куди звертатись зі скаргами.
Тобто, якщо виникнуть проблеми, людина має знати, куди йти.
Так, і як взагалі працюють механізми захисту прав споживачів у цій компанії. Ще правила обробки персональних даних – це вже стандарт. І, до речі, цікавий пункт.
Який?
Чи існують якісь інші платежі, крім самої страхової премії? Ну, може, якісь комісії, збори за щось. Про це теж мають попередити заздалегідь.
Гаразд. З компанією наче зрозуміло. А якщо страховку продає не сама компанія, а, скажімо, агент чи брокер?
Це другий блок інформації, дуже важливий, стаття 88 закону. Якщо є посередник, він теж зобов'язаний розкрити про себе чимало даних.
І що саме? Теж ім'я, контакти?
Так, повне ім'я чи назва, контакти, але тут є свій ідентифікатор, номер запису в реєстрі страхових посередників. Це теж дозволяє перевірити, чи ця людина або фірма має право цим займатися.
Знову перевірка легітимності, так?
Саме так. І що дуже важливий момент – вид винагороди посередника.
Як це вид винагороди?
Ну, тобто, як він заробляє? Чи клієнт платить йому окремо за послуги, чи його комісія вже сидить у ціні поліса, яку платить страхова компанія? Це питання прозорості.
Ага, щоб було зрозуміло, чиї інтереси він може представляти в першу чергу.
Певною мірою так. І сюди ж відноситься вимога розкривати потенційний конфлікт інтересів. Тобто, чи володіє посередник часткою в страховій компанії більше 10%, чи навпаки, чи є страховик власником частки в його бізнесі.
Цікаво. Тобто, якщо агент дуже радить компанію, в якій він сам є співвласником, клієнт має про це знати.
Обов'язково. Це дає змогу оцінити рекомендацію об'єктивніше. Ну і, звісно, посередник теж надає адресу для скарг, інформацію про захист прав, обробку даних, свої конкретні повноваження, що він може, що не може робити від імені страховика.
А також, мабуть, з якими страховиками він працює.
Так, найменування та місце знаходження страховиків, продукти яких він реалізує, і перелік послуг цих страховиків, і способи оплати через нього, якщо це можливо.
Виходить такий досить повний портрет посередника.
Мета – максимальна прозорість.
Абсолютно. Щоб клієнт розумів, хто перед ним, які в нього повноваження та потенційні інтереси.
Гаразд. Знаємо про компанію, знаємо про посередника, якщо він є. Залишається третій блок – сам продукт.
Так. І це, мабуть, ключовий блок статті 85 та 87 закону. Головна вимога тут – інформація про продукт має бути доступною, вичерпною, зрозумілою, щоб людина прийняла усвідомлене рішення.
Чому тут такий акцент? Здається, це очевидно.
Очевидно, але саме тут часто виникають проблеми. Що саме страхується, від чого, а що не страхується, які виключення, як отримати виплату, які обов'язки клієнта. Нерозуміння цих речей – прямий шлях до розчарувань.
Я пам'ятаю, ви згадували, що є особливі вимоги для страхування життя.
Так, стаття 87 детально це регулює. Оскільки це часто довгострокові договори, іноді з накопиченням, вимоги тут жорсткіші.
Наприклад?
Наприклад, обов'язкова безоплатна індивідуальна консультація. І не просто консультація, а посередник чи страховик має порекомендувати продукт, який найкраще відповідає потребам, і обґрунтувати, чому саме цей.
Тобто це вже не просто продаж, а такий собі підбір рішення, майже фінансове планування?
Можна і так сказати. Це підвищує відповідальність продавця. І інформації треба надати дуже багато. Що є ризиком, як рахується сума виплати, коли і як платити внески, що буде, якщо пропустити платіж.
Умови дострокового припинення, податки з виплат.
Таблиці викупних сум, інформація про участь у прибутках страховика, якщо таке є, тобто повна картина.
Дійсно, дуже докладно. А для інших, більш, скажімо, масових продуктів – автоцивілка, майно, медичне, там теж такий обсяг?
Там є інший інструмент, передбачений статтею 85, це уніфікований інформаційний документ про стандартний страховий продукт.
Уніфікований, тобто однаковий за формою для всіх.
Саме так. Ідея дати ключову інформацію стисло, за стандартом, зрозумілою мовою. І цей документ мають надати безкоштовно ще до укладання договору.
Звучить зручно. А що там має бути?
Головне, що не покрито. Основні виключення. Страхова сума, ліміти, франшиза, де діє поліс, на який термін, скільки і як платити, обов'язки сторін, як припинити договір.
Це ж чудово для порівняння. Якщо структура однакова, можна просто взяти кілька таких документів від різних компаній і...
І швидко порівняти ключові умови. Звичайно, це не замінює повних правил, але для первинної оцінки дуже корисно. До речі, про те, як читати цей документ і на що звертати увагу, це тема нашого наступного 14-го випуску.
О, чудово. Отже, інформацію мають надати. А як саме? Тільки на папері?
Ні, закон тут гнучкий. Це може бути папір, звісно, але й електронний документ, скажімо, PDF на пошту.
А посилання на сайт?
Так, посилання на відповідний розділ сайту страховика чи посередника теж допускається. Або доступ через особистий кабінет чи мобільний застосунок.
Але як тоді страховик доведе, що він ту інформацію надав, якщо це просто посилання?
Слушне питання. Закон вимагає, щоб у надавача інформації була можливість підтвердити факт її надання до укладення договору.
І як це робиться?
Ну, на папері підпис про ознайомлення. В електронному вигляді це можуть бути системні логи, відмітка про прочитання, галочка на сайті перед тим, як перейти далі. Тобто має бути якийсь доказ. Це важливо і для компанії, і для клієнта.
Зрозуміло. Отже, підсумовуючи, перед тим, як щось підписувати, варто перевірити, чи отримана повна інформація за трьома напрямками – компанія, посередник, якщо є, і сам продукт.
Так.
Саме так. Три кити усвідомленого вибору. І головний висновок – не боятися вимагати цю інформацію. Закон тепер чітко на боці клієнта в цьому питанні.
Тобто, якщо чогось не зрозуміло чи здається, що інформації замало, треба питати, уточнювати незрозумілі терміни, просити пояснити пункти договору, вимагати повну картину. Це законне право кожного, не варто соромитись.
Виходить, бути поінформованим – це вже не просто опція, а необхідність для надійного страхування. Сподіваюсь, наша розмова сьогодні допоможе слухачам краще орієнтуватись у цьому.
Дякуємо за увагу і пам'ятайте, обізнаність – це дійсно найкраща страховка.
А в наступному випуску, як і обіцяли, детально розберемо той самий інформаційний документ про стандартний страховий продукт. Не пропустіть!